Тато дивиться на мене і каже, що слухай, ти ж знаєш, да, що священники мають дуже багато читати. І тоді я зрозумів, що священство – це не моє. Щонеділі сповідався через те, що якщо я не йшов в неділю до причастя, тато мене не пускав до клубу. Я думаю, що це стало одним з ключових моментів в моєму покликанні. Він запитав, ким ти хочеш стати. Я вже собі запланував дуже багато, що туди-сюди двадцять мільйонер. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ярослав Копитко. І сьогодні я хочу з вами поділитися історією свого покликання. Якщо говорити про мене, про те, як мене Бог кликав, то не скажу, що це покликання було якось видно з самого початку мого життя. Я ніколи в дитинстві не хотів бути священником, навіть коли вчився в старших класах, не планував йти в семінарію. Однак Бог якось мене вів. Наприклад, вперше я сказав батьку, що хочу стати священником, це було, напевно, клас четвертий. І ми поверталися після недільної Євхаристії, я до нього кажу, що тату, я, напевно, хочу стати священником. Тато дивиться на мене і каже, що слухай, ти ж знаєш, да, що священники мають дуже багато читати. І тоді я зрозумів, що священство – це не моє. І так, з плином часу я до цієї думки навіть не повертався. В старших класах то дуже багато часу уділяв нічним клубам, вірніше одному, тому що у нас в селі небагато їх було. Що в вихідних ми з друзями туди ходили. Однак тато в мене такий, що релігійне виховання мало в сім'ї бути. Тому за всі ці роки я не пропустив жодного разу катехизи без поважної причини, і щосуботи мусив, щонеділі сповідався через те, що якщо я не йшов в неділю до причастя, тато мене не пускав до клубу. Після першого причастя я разом з іншими хлопцями пішли на служіння міністрантів. У нас був такий певний підготовчий термін, не пам'ятаю, скільки це було, здається, близько півроку. І потім нам урочисто давали комжі. Ми всі виходили з комжами на, на руках, тримали їх ось так, зачитували молитву, і нас настоятель вдягав в комжі. І таке моє служіння було від третього класу десь до, по суті, до закінчення семінарії. Міністранство – це більший контакт з священником. Ти ближче до священника, ти ніби бачиш все трохи з іншої сторони, тому що люди, які приходять на службу просто, вони не бачать цієї підготовки, не бачать цього всього, що відбувається якби за кулісами, да, в захристії. Міністрант це дивиться трохи з іншого боку. Йому треба підготувати літургію, треба щось робити на літургії. Він, ну, зрештою дивиться, як священник вдягається, що він вдягає, як він поводиться, коли приходить на літургію. В дев'ятому класі у нас була така можливість поїхати на зустріч міністрантів в місто Городок, в семінарію. Я думаю, що це стало одним з ключових моментів в моєму покликанні, тому що я тоді вперше поїхав і побачив, як живуть семінаристи, як готуються до до служіння священники. І так я їздив дев'ять разів до закінчення школи. Коли я навчався в одинадцятому класі, то навіть такої думки про священство не було, думки про семінарії також не було. Планував вчитися в різних навчальних закладах, семінарія навіть в десятку не входила. Однак якось було так, що була розмова з настоятелем, і він запитав, ким ти хочеш стати. Я кажу, що та поліцейським, я вже туди ніби документи збираю. Він дивиться і так, як він вже потім сказав, напівжартома, каже, тобі в семінарію треба йти. Можливо, це й справді був жарт, але після того я дуже сильно задумався над тим, чи дійсно я маю бути поліцейським, чи Бог мене кличе до чогось іншого, до чогось більшого. Саме тоді я почав задумуватися. Цей весь мій світ, який я будував для себе, він похитнувся. Тому що мені вказали шлях, про який я ніколи не думав. Він підштовхнув, він показав, що є така можливість для мене. Хоча мені це було дуже важко прийняти. Бо я бачив якісь свої плани на життя. Я вже собі запланував дуже багато, що, да, як це зараз цей мем, туди-сюди двадцять мільйонер. То я приблизно щось собі так само задумав. Але добре, що Бог посилає людей, які можуть вказати нам шлях, який може бути більш відповідним для нас, який дійсно може для нас хотіти Бог, який не, не завжди співпадає з тим, що ми собі запланували, що ми собі придумали. І з того часу дуже багато часу я проводив, проводив саме над роздумами. І вже після закінчення школи, після закінчення одинадцятого класу, не пам'ятаю, на другий чи на третій день після випуску я вирішив, що все-таки я буду йти в семінарію, і прийшов до настоятеля для того, щоб взяти характеристики. Так почалась моя дорога покликання. Мама сказала, що через три місяці чекаю вдома. Ну, я приїхав через три місяці, але на канікули. Тато, то він дуже добре сприйняв. Сказав, що якщо Бог кличе, то йди. Чи були сумніви під час семінарії? Так, були. Якщо не щороку, то через рік, але як... Не пам'ятаю, хто сказав, але хтось сказав, що сумніви з кожним разом роблять нас міцнішими, так само, як переломи роблять міцнішими кістки. Так само і сумніви роблять з нашим духовним життям, ми постійно в чомусь утверджуємось або просто відпадаємо. Час перед свяченнями, вже перед священницькими, то це був часом таких, напевно, останніх і найбільших сумнівів, тому що дияконат – це дияконат, а священство – це ніби вже трохи інша відповідальність, трохи більша відповідальність. Коли ми переживали реколекції, то були різні думки, можливо, ще рано, можливо, ще рік треба почекати, тим більше мені вік ще дозволяє зупинитися, на трошки почекати, трохи більше роздумати.
Але при розмові з духовним отцем він сказав, що добре, що в тебе є такі сумніви, добре, що ти говориш про це. Це значить, що ти дійсно маєш це покликання і маєш ти за ним. Можу сказати, що Бог на кожного має свій план і кожному його відкриває якось в свій спосіб. Можливо, комусь відкриває це напряму, комусь дає людей, які допомагають це зрозуміти, які допомагають це відкрити. Від нас вимагається, навіть не вимагається, пропонується всього лиш прийняти те, що він пропонує, і не боятися, довіритись йому, довіритись для того, щоб йти цією дорогою, яку він для нас хоче, дорогою святості, дорогою його любові і милосердя. Якщо ви це додивилися, дуже сильно вам дякую, з Богом.
Credo in unum Deum.
Це вже початок, тепер я не знаю, що говорити. <laughs> Треба щось сказати таке розумне. Якщо ви це додивилися, то подякував. Подякував, напевно, не гарно було, да? Ні, це не гарно. <laughs>